Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Пора тих лишніх пару яєць скидати, що з'їли. Ну, на свята трішки розкрутимося, трішки беремося до роботи. Роботи наскладалося. Так здається, начебто, а день, другий, і ти дивишся, і вже складається, складається, не встигаєш нічого. Але помаленьку будемо пробувати починати щось робити. Є в мене одна річ, я давно її хотів почати вже хоча б. Так вже назбируєш, підзбируєш певних деталей, щоб її скласти, вона мені допоможе в свинарстві, в хазяйстві. І збираєш, збираєш це все, а потім помаленьку підготовлюєш і її робиш. Ще майже вже закінчив, я перед святами не встиг, а в свята не хочеться працювати, самі розумієте. Картоплесажалку, рала є, ще там потрібно поскладати це все вкупу, і обов'язково вам покажу десь на наступних відео, можливо. Ну, коли закінчу, обов'язково зразу покажу. А ця деталь, буду так помаленьку її підготовлювати, щоб не деталь, а такий, як би сказати, як це, агрегат, агрегат, сильніший агрегат. І дощі йдуть, синоптики цього року вгадують, що капець. Кожен день написали дощі, і кожен день дощі йдуть. От тими роками трішки так було по-другому, а цього року ляє, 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 ну нічого не зробиш. Спокійні такі йдуть дощики, температура десь 14, 15, 16 градусів, така більш-менш нормальна. Значить, зараз ми візьмемося до токарних робіт, виточимо деталь, за яку колись будуть давати мільйони гривень, а мільйони гривень — це буде велика сума, за неї можна буде багато чого купити. А що на свята якраз вчудила коза? Йдемо, я покажу, що вона начудила, та коза. Показуй, кого начудила. Погано, можливо, буде видно. Дивіться, кого начудила, який хлопик родився. Хлопик, козі, родився, хлопчик. Хлопчик родився, хлопчик-м'ячик. Маленький хлопчик такий родився. Так, скільки йому, сутки? Десь сутки. Сутки малому. Це Пуха. Це Пуха, кажи привіт підписникам. Кажи, мала мордочка. Кажи, я собі помаленьку, потихеньку на свято й виліз. Ну то що зробиш, скажи, да? Що, майбутнє м'ясомолочної галузі України, га? Що? Не підпускає, вредна первістка. І одне родила, привела одного, да? Кази, одного хлопчика. Ну нічого, кази, буде мамчин синочок. Буде мамка його дуже сильно любити, кази, да? Любити, кази, я цицьку смокчу, молоко п'ю, кази, і в мене все добре. А ми до роботи, друзі. А, назвала його дочка як Байт.
Да.
Байт. Ну я не знаю, чи це Байден, <laughs> чи що, ну не знаю. Ну, класний. Класне таке маленьке, всі вони маленькі, класні, коли не залізуть або в теплицю, або в парник і щось не понадкусюють, або не жруть, да? Маленькі козі ми все такі класнючі. А ми до роботи. Пішли до роботи і розповім, що до чого. Трішки попрацюємо. Є така деталь, я розчертив, бачите, різцем черканув, зараз я болгаркою розріжу, так буде швидше мені. І по черзі ми позаженем, і зажмем деталь, і виточимо Потрібну річ. Поїхали!
Ну що ж, друзі, дві обоймочки виточених, дивіться, як у цигана діти, всі в тата. Так і в мене вийшло. Непогано, я вам скажу. Оце, коли з куска якогось желіза, лома, виходить такі класні речі, я вам скажу. Класно на станкові працювати, подобається. Давно не займався в них, ну там підточував, вам не показував. Якусь справу робив, не пам'ятаю, потрібно було виточити. Ну, таке не суттєве. А це такі дві будуть деталі ось Ось компонуючи, не знаю, чи з цього щось вийде, чи ні. Така погана звичка, коли нічого не зробив, а щось показувати, тому що ти не знаєш, що в процесі воно вийде самому. Але таким чином повинно воно бути, нічого там важкого немає, трішки зараз часом так, притірку, роботи наскладали, ще раз кажу, багатенько, але якось поможе цей дощ, блін, так і щось зробимо. Тому такі справи, допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить!